Вітаю! В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я її ведучий Остап Яриш. Сполучені Штати вітають успішну роботу українських сил протиповітряної оборони і обіцяють працювати над їхнім підсиленням. Про це заявив голова місії США в О Б С Є Майкл Карпентер на тлі чергових атак Росії ракетами та дронами на українські міста. Західні медіа порівнюють ці напади з діями нацистської Німеччини, яка свого часу з подібною інтенсивністю використовувала ракети проти Лондона. Оглядачі припускають, що таким чином Росія намагається виснажити систему української П П О, якій завдяки західному обладнанню вдається збивати все більше складних цілей, зокрема над Києвом. Своєю чергою міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав Захід не сприймати удари Росії по українських містах як буденність, якими б частими вони не були. А тим часом Джо Байден і лідер республіканців у Палаті представників Кевін Маккарті досягнули домовленості щодо збільшення боргового ліміту США, аби уникнути дефолту. Тепер її фінальне погодження залежатиме від голосування в Конгресі. Угода передбачає певні поступки з обох сторін. Водночас деякі законодавці вважають, що вона може негативно вплинути на майбутню допомогу Україні. Деталі розпитаємо в Катерини Лісунової, яка приєднується до нас із Капітолійського пагорбу.
Вітаю, Остапе.
Катю, вітаю тебе. Отже, в чому полягає цей компроміс між, між Джо Байденом та Кевіном Маккарті? До чого вони попередньо домовилися?
По суті, угода, якої досягли учора, суттєво не збільшує борговий ліміт, але призупиняє процеси до дві тисячі двадцять п'ятого року. Це допоможе американцям продовжувати відплачувати свої борги і водночас запобігає можливості, що наступна війна за збільшення боргового ліміту вплине на передвиборчі перегони у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто, фактично, це відкладає загальний, більш, більш детальний розгляд збільшення боргового ліміту на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Своєю чергою, республіканці отримали скорочення витрат у соціальній сфері, а також у ковідному бюджеті. Натомість демократи зберегли оподаткування заможних американців, а також полегшення дозволів на зелену енергетику. Законопроект, який погодили учора, складається з дев'яноста дев'яти сторінок. Вже цієї середи його винесуть на голосування в Палату представників, далі в Сенат. І зазначу, що Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки наголошує, що щоб уникнути дефолту, це питання має бути погоджено до п'ятого червня.
Катю, питання, яке, мабуть, цікавить найбільше людей в Україні, чи може це якось вплинути на майбутню допомогу від Сполучених Штатів? Що про це говорять законодавці?
Як республіканці, так і демократи, з якими спілкувались, наголошують, що обговорення допомоги Україні є поза питанням у цьому процесі. Ба більше, республіканці наполягають на збільшенні оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки, а саме туди входить допомога Україні. Пропоную послухати, що вони мені сказали просто зараз.
Disagreements about the debt limit, uh, and uh, those of us who are Republicans want to reduce government spending.
Щороку у нас виникають сперечки щодо боргового ліміту. Ті з нас, хто є республіканцями, хочуть скоротити державні витрати.
But a primary function uh, we see of government is to provide for services that we can't do by ourselves, and that means national defense.
Але ми також вважаємо, що однією із головних функцій уряду є надання послуг, які ми не можемо виконати самостійно. Зокрема, це стосується національної оборони.
And so when we are proposing reductions in spending, that does not include national defense.
І тому, коли ми пропонуємо скорочення витрат, це не включає національну оборону.
Uh, it also does not include our defense efforts for the people of Ukraine, again, who are proving themselves so worthy of the support to uh, resist the uh, war criminal Putin's actions against the people of Ukraine.
Це також не включає наші оборонні зусилля для народу України. І знову ж таки, український народ довів, що вони гідні підтримки, щоб протистояти діям військового злочинця Путіна.
I do not think Ukraine aid is on the chopping block.
Я не думаю, що зараз розглядають скорочення видатків щодо України.
Obviously, Democrats and Republicans regularly fight about these kinds of things, the size and scope of the federal government.
Очевидно, що демократи та республіканці регулярно сперечаються щодо таких речей, але наша двопартійна підтримка України залишається непохитною.
Um, but our uh, bipartisan support for uh, the country of Ukraine remains steadfast.
Своєю чергою, за словами республіканця, сенатора Ліндсі Грема, допомога Україні може постраждати саме тому, що угода, яку погодили Маккарті та Байден, не включає у себе велике збільшення оборонного бюджету. І саме це може негативно вплинути на допомогу Україні. Пропоную подивитись його твіт, який він оприлюднив учора.
Важко собі уявити, що республіканець Рейган розглядатиме оборонний бюджет Байдена як повноцінне оборонне фінансування. Витрати на оборону, які прописані в бюджеті Байдена, нижчі за рівень інфляції. І це у той час, коли світ у вогні. Це історично низька сума на оборону, яку планують виділити з нашого В В П. У нас буде менше флот і не вистачить зброї для підтримки України. З точки зору оборони ми поставили під загрозу нашу національну безпеку заради незначних змін у необоронному секторі. Я голосуватиму проти, якщо мої занепокоєння підтвердяться.
Цікава ця думка сенатора, Катю. І, до речі, про Ліндсі Грема, якщо ми вже про нього згадали, то сьогодні М З С, М В С Росії видало ордер на його арешт, начебто через те, що, начебто через його розмову із Володимиром Зеленським минулого тижня в Києві. Що саме обурило Кремль, Катю, і чи вже є якась реакція від самого Ліндсі Грема?
Саме так, Остапе, сьогодні зранку республіканець Ліндсі Грем оприлюднив реакцію на ордер на арешт, який, про який заявила Російська Федерація. Зокрема, він сказав наступне: «Я буду носити цей ордер на арешт, виданий корумпованим і аморальним урядом Путіна, як знак пошани», сказав Ліндсі Грем. І також додав: «Я підкорюся юрисдикції Міжнародного кримінального суду, якщо ви зробите те саме. Зустрінемось у Гаазі», заявив Ліндсі Грем. Сама заява сама собою більше, це кілька витягів із його реакції на цей ордер на арешт. Щодо того, що саме розізлило Кремль, то в п'ятницю Ліндсі Грем був із візитом до Києва і спілкувався із Володимиром Зеленським. І, зокрема, в розмові з Зеленським він зауважив, що зараз помирають росіяни, а допомога Україні є одним із найкращих фінансових вкладень Сполучених Штатів Америки. Щоправда, Кремль дещо перефразував заяву Ліндсі Грема і витяг її із контексту. Тому пропоную заслухати, як вона насправді звучала просто зараз.
No, it's, you know, we're on the fourth, let's see, this is four hundred fifty-seventh day of a war that was supposed to last three days.
Це найкраще вкладення грошей, яке ми коли-небудь робили. Зрештою, нині чотириста п'ятдесят сьомий день війни, яка мала закінчитися на третій день. Ви мене вражаєте, ваша країна мене вражає.
You amaze me. Your country amazes me.
Це все про наших людей, а також про людей у Європі. Ми допомагаємо Європі, а Європа допомагає нам, і ми дуже вдячні за це.
I mean, you remind me of our better selves in America.
Ви нагадуєте мені найкращих людей в Америці.
That there was a time in America that we were this way, fighting to the last person.
Були часи в Америці, коли ми були такими самими. Ми воювали до останнього. Або ми будемо вільними, або помремо.
We're gonna be free or die. Free or
Воля або смерть. Тепер ви вільні, і ми теж будемо.
Катю, дякую тобі за твою інформацію, детальний аналіз конгресових подій. Катерина Лісунова була з нами на прямому зв'язку. Досвідчені українські пілоти зможуть навчитися використовувати еф шістнадцять на повну потужність за чотири-шість місяців, а авіатори на землі швидко адаптуються до технічного обслуговування цих літаків. Принаймні таку думку моїй колезі Марії Прус висловили колишні американські та британські льотчики, а також пілот українських повітряних сил із позивним «Джус». Однак успіх західних винищувачів в обороні українського неба та в наступальних діях залежатиме від їхньої кількості та характеристик.
Винищувачі еф шістнадцять багатоцільові і можуть значно допомогти зе ес у у наступальних операціях та у захисті українського неба. Розповідає, як його називають, найсмертоносніший пілот еф шістнадцять, підполковник ве пе ес США у відставці Ден Гемптон, який за свою двадцятирічну кар'єру здійснив сто п'ятдесят один бойовий виліт.
The F sixteen, aside from being an air-to-air,
еф шістнадцять, окрім того, що є винищувачем повітря-повітря, він також дуже-дуже хороший у підтримці з повітря та допомагає військам на полі бою, коли вони просуваються вперед і атакують. І визнаємо, коли вас атакують з повітря, ви насправді не дуже то стурбовані людьми, які б'ють по вас із землі. Тож, поки вони хвилюються, що їх атакують зверху, ваші хлопці наступають на землі.
people on the ground while
Пілот повітряних сил України із позивним «Джус» каже, зараз нові російські винищувачі Су тридцять п'ять значно перевищують радянські Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім, якими змушені оперувати українські льотчики. Тож винищувачі четвертого покоління еф шістнадцять стануть критично важливим підсиленням можливостей зе ес у.
Найголовніша наша проблема наразі це є недостатність, недостатність саме бойових спроможностей в плані повітря-повітря, тобто протидія, в першу чергу, протидія російським винищувачам. І е, наступний крок – це ефективна, ефективна участь у протиповітряній обороні. еф шістнадцять дуже гарно впишуться в цю комбінацію разом з Петріотами, разом з Насамсами, Айрісами і, і так далі, і так далі, і аж до Стінгерів. І як наступні шляхи, це вже можливо і використання навіть над морем, оскільки еф шістнадцять можна застосовувати і у якості протикорабельної платформи, тобто тепер Чорноморський флот значно напряжеться, і у них, звісно ж, теж ситуація ускладниться відчутно.
Полковник В П С С Ш А у відставці Джефрі Фішер, який після завершення своєї бойової кар'єри обіймав високі посади у Пентагоні і НАТО, вважає, що перші еф шістнадцять надійдуть до України в жовтні-листопаді. Він погоджується, що ці літаки можуть допомогти Зе Ес У змінити ситуацію на фронті.
It's a great airplane. Uh, it's been
Це чудовий літак. Їх виготовляли з сімдесятих-вісімдесятих років. Їх виготовили десь чотири тисячі п'ятсот. Виробнича лінія все ще відкрита, тож це повинно дати певне уявлення про те, яким цінним і доречним є цей винищувач.
Гемптон каже, що еф шістнадцять можуть працювати у досить складних умовах і не потребують занадто складної інфраструктури.
Um, and, you know, a lot of the critics of, of
Багато критиків говорили, наскільки важко обслуговувати еф шістнадцять, і це неправда. Я злітав на еф шістнадцять з місць на Близькому Сході, де не проїхав би машиною. Це дуже міцний літак. Його можна обслуговувати за допомогою набагато меншої інфраструктури, ніж люди говорять.
It's a very tough airplane.
За словами Фішера, для підтримки ескадрилії еф шістнадцять потрібно близько трьохсот наземних співробітників. Але Києву не обов'язково чекати, поки будуть підготовлені власні фахівці, каже він.
There's many people who know how to do maintenance.
Багато людей знають, як проводити технічне обслуговування по всьому світу. Тож є певна можливість для приватизованої наземної підтримки та наземного обслуговування, де Україна чи інші організації могли б фінансувати негайне залучення людей, які не обов'язково вестимуть бойові дії, а просто виконуватимуть технічне обслуговування, ремонт, заправку паливом і переозброєння еф шістнадцять.
Фішер припускає, що у Вашингтоні довго опирались рішенню надати західні літаки Україні, а розблокувати питання допоміг тиск з боку Великої Британії та Нідерландів. Саме Нідерланди можуть стати головним донором цих винищувачів для України, каже колишній командир британських королівських В П С Грег Бегвелл.
The good thing is, is the F sixteens that will be offered from
Це добре, що еф шістнадцять пропонуватимуть з таких країн, як Нідерланди, Бельгія, Польща, Португалія. Всі вони мають еф шістнадцять, і всі ті країни вже мають план їх заміни або вже почали міняти на такі винищувачі, як еф тридцять п'ять.
Гемптон пояснює, від того, звідки надходитимуть літаки, значно залежать їхні можливості на полі бою.
There are many Different kinds of F sixteens. So I, I really hope that when they talk about finally getting rid of
Існує багато різних типів еф шістнадцять, тому я дуже сподіваюся, що це будуть сучасні еф шістнадцять, а не двадцятип'яти-тридцятирічні еф шістнадцять з якоїсь країни, яка просто хоче їх позбутися.
these are modern, up-to-date F sixteens, not five, thirty-year-old F sixteens from some
Якщо ви збираєтеся відправляти ці літаки воювати з росіянами, тоді це повинні бути найкращі еф шістнадцять, які доступні, з новітніми радарами, новітньою зброєю тощо.
Джус погоджується, що лише знаючи кількість літаків і в якій комплектації вони будуть, можна судити про їхню ефективність для України.
Це не так, що один еф шістнадцять прилетить і відразу переможе всю війну, але, але це дуже-дуже важливі складові от якраз для спільної е, перемоги, для спільного контрнаступу і е, для зменшення, зменшення кількості смертей наших цивільних і наших військових на передовій. У нас є відібрані кандидати зараз, ці всі, скажімо, списки і так далі надані партнерам, тобто вони, вони вже знають, скільки людей у нас є підготовлених. Треба розуміти, що, звісно, що це не завтра буде. Але ці терміни, от чотири-шість місяців, цей діапазон є реалістичним, тому від нього і відштовхуємося.
Джус каже, Зе Ес У критично потрібно щонайменше один бойовий підрозділ еф шістнадцять, але для повноцінного закриття потреб необхідно три-чотири ескадрильї, кожна з яких складається від дванадцяти до двадцяти літаків. Він додає, попереду ще багато роботи, і українські пілоти відчувають, які величезні очікування покладаються на них в Україні та за її межами.
Це величезна відповідальність, оскільки настільки багато вкладено зусиль в цей процес, щоб це рішення було прийнято, а ще, ще скільки доведеться докласти зусиль, щоб воно було реалізовано. Авіація – це завжди публічно, це, це завжди от, у всіх на виду. Це круто, і, і саме тому ти завжди маєш розуміти, що кожна твоя дія, вона або приведе до дуже яскравої перемоги, або до якогось дуже такого сумного падіння. І <laughs> щодо досягнень, то я сподіваюся, що ну, наступний рівень завдяки еф шістнадцять ми відкриємо доволі швидко. Тобто там ці е, циферки будуть крутитися набагато швидше в щоденних донесеннях завдяки, завдяки цій платформі.
Марія Прус, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
В Туреччині президента Реджепа Таїпа Ердогана переобрали ще на один п'ятирічний термін. В другому турі виборів він набрав трохи більше п'ятдесяти двох відсотків голосів. Його суперник Кемаль Киличдароглу, якого називали більш прозахідним кандидатом, здобув майже сорок вісім відсотків. Ердоган перебуває при владі з дві тисячі третього року, спочатку як прем'єр-міністр, потім як президент. Про наслідки цих виборів для України та Європи розкаже наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, який зараз приєднується до ефіру.
Богдан, вітаю тебе. Отже, про вибори в Туреччині. Так, ми знаємо, що Ердоган після повномасштабного вторгнення Росії зайняв доволі неоднозначну позицію щодо України. З одного боку, Туреччина начебто підтримує Київ та українську територіальну цілісність, з іншого боку, Туреччина посилює співпрацю з Москвою. Що переобрання Ердогана, Богдане, означає передовсім для України?
Остапе, ну у спробі погадати на майбутнє пошлемося на, наприклад, на європейських коментаторів, серед яких, наприклад, я натрапив сьогодні на думку, що, власне, результати виборів у Туреччині, тобто збереження Реджепа Таїпа Ердогана на посаді президента, з одного боку, напевне, влаштовує Україну, і, зокрема, українського президента Володимира Зеленського, який знає, з ким він має справу, має досвід переговорів і співпраці, наприклад, у досягненні угоди про експорт українського збіжжя Чорним морем. З іншого боку, очевидно, що у Кремлі також задоволені тим, що вони знають, з ким далі будуть мати справу у Туреччині, яка, на відміну від усіх решта союзників по НАТО, а нагадаю, Туреччина член Альянсу з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, так ось це фактично єдина країна НАТО, яка не запровадила санкції щодо Росії, а натомість фактично розвиває співпрацю. І, напевне, зокрема тому у е, привітальному посланні з Кремля сьогодні е, Реджепа Таїпа Ердогана похвалили за, як там було сказано, незалежну е, зовнішню е, міжнародну політику. Отже, можна е, припускати, є підстави припускати, що коли йдеться про е, таке балансування Туреччини е, між Україною, Росією, Європою і навіть США, напевне, е, триватиме й далі.
Дійсно, так виглядає, що будемо бачити і надалі такий подвійний підхід з боку Туреччини. Богдана, а як на результати цих виборів відреагували в Європі, так як на офіційному рівні, так і в принципі з боку звичайних людей? Ми знаємо, що в багатьох європейських країнах є доволі велика турецька діаспора.
Ну, спочатку про діаспору, тому що це справді дуже цікаво. Зокрема, наприклад, у Німеччині живе е, близько півтора мільйона, кажуть, е, німців турецького походження. Е, у північних країнах, таких як Нідерланди, є великі громади. І, до речі, е, людей, які мали право голосувати на турецьких президентських виборах. І ми знаємо, що за даними, які, наприклад, надійшли з Німеччини, більшість е, німецьких турків чи турецьких німців е, проголосували за Реджепа Таїпа Ердогана. І потім е, були великі святкування, які ми зараз бачимо на екранах е, у Німеччині. Це схвалюють не всі, і, зокрема, у Твіттері своє невдоволення висловив е, німецький міністр сільського господарства, який сам походить з сім'ї з турецьким корінням, і, зокрема, він застеріг про таке.
Туреччина проголосувала. Мені цікаво, що відбувається в Німеччині, де радіють прихильники Ердогана, які на власному досвіді не відчувають наслідків свого голосування. Натомість це буде з людьми в Туреччині через злидні і брак свободи. Вони, звичайно ж, обурені. Нам треба це обговорити. Радісні автоколони – це не просто невинні святкування прихильників дещо авторитарного політика. Це гучне відкидання плюралістичної демократії і символ нашого провалу. Нам не можна це далі ігнорувати.
Тобто у Європі ми бачимо з одного боку, що фактично усі європейські лідери привітали Реджепа Таїпа Ердогана з переобранням, напевне, визнаючи важливість Туреччини і її вплив у регіоні на порозі Європи. Але з іншого боку, ми маємо певну стурбованість тим, в який бік розвивається Туреччина. І, зокрема, політичною ситуацією в тій країні стурбовані навіть були представники, спостерігачі на виборах від Організації з безпеки і співробітництва у Європі, які вказали на таке.
In short, our assessment of this second round of the presidential election
Якщо коротко, то наша оцінка другого туру президентських виборів подібна до тієї, якою ми поділилися з вами два тижні тому. Заявлені проблеми, які ми висловлювали під час першого туру, про відсутність рівних умов та несправедливість виборчої кампанії, не були виправлені. Чинний президент і далі користувався несправедливою перевагою. На жаль, використання обома сторонами дискримінаційної риторики, розпалювання далі розколювало турецьке суспільство. Я хочу відзначити дух демократії, виявлений людьми впродовж цих кількох тижнів. Виборці були дуже активні, включно з вчорашнім днем. І дуже важливо, що переможець вдався до справжніх кроків для єдності в Туреччині.
and Turkish society. I would like
Дійсно цікаві спостереження. Богдане, дякую тобі за твій аналіз. Богдан Цюпин був на зв'язку із нами із Лондона. Нинішня війна змінила роль України в світі. І це може допомогти українцям вийти із історичного циклу насильства на їхній території, вважає професор Гарвардського університету Сергій Плохій. В інтерв'ю «Голосу Америки» він розповів про ядерну небезпеку і висловив думки, як Києву готуватися до спілкування з майбутнім російським урядом після Путіна. З професором Плохієм розмовляла Ірина Матвійчук.
Ваша остання книжка «Атоми й попіл. Глобальна історія ядерних катастроф» дуже вчасно з'явилася на полицях магазину. Це коли повномасштабне вторгнення почалося.
А Росія повернулася знову зараз до ядерної риторики. В Україні різні політики, військові, експерти наполегливо повторюють, що ядерного удару з боку Росії не буде, що Путін не наважиться це зробити. А тоді як саме ядерна зброя в Росії стримує Захід, щоб, наприклад, сильніше допомагати Україні. А ви зробили величезне дослідження і щодо Чорнобиля, і інших ядерних катастроф. Який ваш аналіз ситуації? Чи зважиться Путін, наприклад, якщо українці ввійдуть в Крим?
А мій аналіз, що головна ядерна загроза не виходить з застосування ядерної зброї. Головна і найбільш реальна загроза виходить з захоплення ядерних об'єктів, такі як Запорізька станція. Те, що сталося в Чорнобилі, також на кілька днів було перервано постачання, електропостачання станції. А станція без постачання – це фактично шлях до Фукус, до Фукушими. Це те, що сталося там. Тобто всі ці ядерні, ядерні англійською мовою meltdown, тобто фактично руйнування, руйнування реакторів відбулося не через цунамі. Цунамі фактично пошкодило лінії електропередач, а електрика потрібна для того, щоб качати воду і водою охолоджувати ці реактори. Так що найбільша і цілком реальна загроза походить саме від цього. Для цього не треба навіть воювати на території ядерної станції, не треба її бомбардувати. Досить для того, щоб бої довший період часу відбувалися навколо цієї станції, і фактично май-, майже гарантовано ці лінії електропередач будуть, будуть під загрозою.
Тобто те, що зараз відбувається в Запоріжжі?
Те, що відбувається в Запоріжжі. Відносно застосування Путіним ядерної зброї, значить, все можливо, звичайно. Але я особисто вважаю, що це варіант маловірогідний. Маловірогідний через те, що після сорок п'ятого року у світі створилося фактично таке неписане табу на вживання ядерної зброї. І порушити це табу для Путіна – це фактично позбутися також підтримки чи загроза позбутися підтримки своїх головних союзників у цій війні, зокрема Китаю. Набагато більш вірогідно, я вважаю, можливість саме якоїсь ядерної катастрофи, ядерної аварії, пов'язаної з Запоріжжям.
Увесь зараз світ говорить про контрнаступ і останні новини, що країни Заходу погодилися вчити українських пілотів на американських еф шістнадцять. І в ЗМІ постійно лунає фраза, що Україні вони, країни Заходу будуть допомагати стільки, скільки потрібно. Який результат війни буде для України перемогою?
На глобальному такому, на, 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 на базовому рівні Україна фактично перемогла в перші кілька, кілька тижнів цієї війни. Тобто я Говорив про це публічно, про це публікації. Що я мав на увазі? Йдеться про те, що ціль цієї війни з боку Росії, ми це знаємо дуже добре, з наступом на Київ і так далі, фактично була ліквідація української незалежності. Україна витримала, вистояла і залишається незалежною. Тобто ці базові перші цілі війни Україна в них вже, в них вже перемогла. Далі питання на сьогодні дуже часто визначається в рамках кордонів. Це питання фактично українцям треба буде ще раз і ще раз переглядати. Не тільки через те, що, скажімо так, на полі бою можуть визначитися якісь речі, де, наприклад, кордони дев'яносто першого року можуть опинитися на якийсь час не, не, недоступними. З іншого боку, Україна може вийти на кордони дев'яносто першого року, але війна може продовжуватися знову. Тобто обмежувати визначення перемоги до кордонів є помилка дивитися чи з, одно, з одної точки зору, чи з іншої точки зору. А найважливіше в рамках в розумінні перемоги для мене – це збереження української держави, контролю над більшістю території і інтеграція, інтеграція в західні структури.
Тобто ви допускаєте...
Як економічні, так, так і безпекові.
Тобто ви допускаєте, що Україна може поступитись якимись територіями?
Я не допускаю, що Україна може поступитися будь-якими територіями. Я допускаю те, що війна може бути, залежно від, від того, як йдуть військові дії, може бути заморожена. Не всі території можуть бути відвойовані зразу. До сьогоднішнього дня не існує мирної угоди між Росією і Японією через незгоду відносно, відносно островів.
Російський народ за останні півтора року, поки від початку повномасштабного вторгнення, показав дуже високий рівень пасивності. Чи взагалі можлива опозиція в Росії і чи існують добрі росіяни?
Ми сьогодні бачимо найбільшу політичну еміграцію з Росії з часів революції сімнадцятого року. Тобто це явно ознака, ознака дуже, дуже серйозної кризи. І е, ясно, що ці, ці різні сили, вони роз'єднані, але вони, е, вони поза Росією через те, що вони не підтримують так чи інакше цю політику, не підтримують, не підтримують цей режим. І для України, і для українців це є шанс, шанс вибудовувати відносини з тими, хто прийде в Росію після Путіна. Тобто ці люди, ці люди, якщо відбудеться серйозна трансформація, вони не, не з'являться з нікуди. Вони, скоріше за все, з'являться з цієї відносно свіжої російської еміграції, бо будь-яка, будь-яка активність, політична активність сьогодні антипутінська неможлива в Росії. Тобто вона можлива тільки за кордоном. Чи вони об'єднані, чи вони, значить, добрі росіяни, напівдобрі, зовсім недобрі і так далі, і так далі. Це є ті, ті кола, які мають найбільший шанс прийти до влади після, після кінця цієї війни і режиму. І українцям треба буде вибудовувати з ними відносини. Так що це, це, це момент, який абсолютно не, не, не можна легковажити. Це момент, який треба, треба стратегічно, стратегічно українцям використовувати, мати на увазі, вибудовувати, розбудовувати ці відносини.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги о вісімнадцятій годині за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що залишаєтеся з нами і довіряєте Голосу Америки українською. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі, побачимося вже незабаром.